Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вітаю, шановні, я Дмитро Тузов, починаю ефір. Слава Україні! Для тих, хто збився з ритму і, можливо, вже не фіксує який день тижня, я інформую, що сьогодні субота, вже перше липня дві тисячі двадцять третього року, і моя пропозиція до вас залишається незмінною – добре поспілкуватися в ефірі. І ще одне важливе повідомлення. Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. От після війни поїду в Карпати. Ну, а поки що частина Карпат зі мною в студії. Знаєте, це допомагає вести ефір. А на Росії тим часом чергова така паніка з істерикою. Російський нацист, інакше я цю істоту назвати не можу, Дмитрій Медведєв накинувся буквально на президента, ну, в Твіттері, зрозуміло, що не фізично, в Твіттері накинувся на польського президента Анджея Дуду, польського прем'єра пана Моравецького, ну і загалом на всю Польщу в лиці, зокрема, її керівників. І знаєте, я от що думаю, що Дмитрій Медведєв – це такий маркер політичної шизофренії, яка на Росії регулюється як дистанційним пультом керування телевізором, так і, власне, твіта, твітами самого Дмитрія Медведєва. А, і мені здається, що чим більше слини виділяється істота, тим краще. Це означає, що ініціатива, яку озвучив президент Польщі, явно гідна того, щоб її е, серйозно розглянути. Ми от, власне, почнемо зараз з цього. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт. Костянтине, вітаю.
Вітаю, друже.
Вітаю. І, власне кажучи, продовжуючи те, про що говорив Анджей Дуда, він запропонував а, серйозно розглянути можливість розміщення ядерної зброї на території самої Польщі. У відповідь, до речі, у відповідь на реально існуючу загрозу, а, на реально існуючу загрозу з боку Росії, яка затялася розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Ну та, і ось я, я себе уточню, а, йдеться про те, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна хотіла б приєднатися до програми ядерного обміну серед країн НАТО з огляду на наміри Російської Федерації розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Тобто існує очевидна загроза, а, існує загроза Польщі в такому варіанті розвитку подій. Костянтине, на вашу думку, очікуваний саміт НАТО в липні місяці цього року мав би відреагувати на таку ініціативу польського керівництва, як ви вважаєте? Ну, тому що якби збігається все. Існує загроза, існує, існує звернення польської влади і а, до нагоди, власне, саміт країн НАТО, який має приймати рішення а, з протидії Російській Федерації.
Ну, я думаю, що таке серйозне е, захід, як саміт НАТО, не може бути там якимось спонтанним мітингом, де будуть там обговорювати якісь чутки. Е, якщо е, наш друг Матеуш Моравецький е, вже таке заявив, то, мабуть, він вже розуміє, яка буде реакція на його так, таке, таку заяву. Але я хотів би сказати, що е, якщо взяти всіх наших західних партнерів, то їх можна умовно поділити на такі три групи. Це американці, які е, пілкуються про, про глобальну безпеку мирову, да, світову. Це е, така західна-західна Європа, там Франція, Німеччина, Італія, які е, хочуть до цього процесу якось приєднатися, але їх В В П і їх оборонні бюджети не дозволяють бути такою силою, як американські, американські е, так сказати, сили. І є е, дуже нам близькі, дуже зрозумілі, це поляки і вся Прибалтика. Чому? Тому що вони добре знають психологію цієї шпани, а Росію зараз управляє шпана і алкоголіки. Да? І це е, шпана в вигляді Путіна, і алкоголіки в вигляді Медведєва, і всі інші рожі, які там ми бачимо, коли вони там починають між собою там сабантуйчики е, робити, то ну, це рожі. Я колись, коли навчався в Харківському інституті, працював на швидкій допомозі санітаром психбригади. І я ось цей типаж дуже добре знаю, вони трусливі. І коли вони повідомляють, що будуть з Білорусі розміщати ядерну зброю, ну то, мабуть, майже автоматично треба казати, а в нашій, а нашої зброї буде ще більше. Тобто їм не можна поступатися ні в чому, їм треба на кожен їх виклик відповідати більш потужним ударом. І, на жаль, оці наші партнери, американці і європейці західні, вони не дуже розуміють цю психологію ці, цієї шпани.
Я от що хочу уточнити, що мова йде навіть не про чутки, Костянтине, та? Тобто це заявляє прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, його, його транслює, його транслює Polsat News, до прикладу.
Так.
Тобто, ну, ну це абсолютно озвучена прем'єром заява. А, окей, а, і, і, до речі, стосовно боягузтва керівництва Російської Федерації, мені здається, що це продемонстровано Путіним під час цього походу, походу Пригожина на Москву, коли Путін просто зник з радарів і ніхто не знав, де він знаходиться, і, а, ну, і навіть, власне, його, його а, реакція на все, що відбувалося, А також свідчить про те, що, мені здається, переляк був неабиякий в Кремлі. А свого часу, свого часу, сімдесяті там роки, сімдесяті роки минулого століття розгорталася вже гонка таких ядерних озброєнь, як це в Радянському Союзі називало. А совок тоді не витримав, розвалився. Щось подібне з огляду на ядерні погрози і на те, що зараз робить Росія, може зараз розгорнутися в світі для протидії цій російській експансії. Ну, якщо вони хочуть перевести тактичні ядерні ракети на територію Білорусі, це вже експансія, та? Тобто це вже поширення ядерної зброї. До речі, обмежена багатьма угодами і Будапештським меморандумом.
Да, це, це вже пішло поза правилами, і це відкриває ящик Пандори. Але треба розуміти, що отримання ядерної зброї – це не дешеве задоволення. Це така золота цепура на шиї, але вона дуже дорого коштує, фактично, і для бюджету. І російський бюджет витрачає досить багато грошей на це. І заява поляків про те, що вони хотіли би приєднатися до цього ядерного клубу, це розуміння того, що вони будуть йти на досить серйозні витрати, але це необхідно для того, щоб стримати експансію росіян.
Нам своє робити, і е, в цьому контексті нас цікавить е, те, що відбувається зараз на полі бою. А, і е, те, що останнім часом, принаймні, почастішали е, різного типу заяви про те, що Україна може отримати врешті далекобійні ракети типу «Атакамс». А розкажіть нам, чому це зараз, от саме зараз, коли мова йде про український наступ, є надзвичайно важливо, і наскільки швидко це може статись, якщо буде прийнято політичне рішення?
Ну, розмови про е, можливість чи неможливість надання нам систем атакамс, вони почалися десь, мабуть, там е, в червні-липні минулого року. Е, тоді е, почались розмови про хаймарси, і спочатку це було це неможливо, потім це ми будемо про це думати, а потім ми отримали хаймарси, і хаймарси показали свою дуже високу ефективність на полі бою. Да? Е, та ж ситуація періодично виникає стосовно атакамсів. Е, Оце перша почалася дискусія в липні минулого року, потім вона подовжилась дуже активно е, в вересні минулого року. Тоді е, був такий американський е, бувший командуючий з силами НАТО, мабуть, він так називався, Марк Хетлінг. Він казав, що українці і так дуже добре воюють, навіщо їм ці атакамси, е, треба робити хаймарсами, хаймарси ефективні на тих дистанціях, які треба використовувати українцям, а нам не треба давати атакамси, тому що Путін хоче втягнути НАТО у війну, ну і таке інше, таке інше. Головне – страх ескалації. Але мені здається, що ця, вся ця історія про атакамси, про еф шістнадцять, які е, спочатку ні, ніколи, ні за що, потім будемо знову думати, потім хтось щось одне дав, і всі інші побігли. Да? Так от, я думаю, що тут вся проблема стає в тому, що у нас з американцями, з нашими партнерами е, трохи різні кінцеві завдання. Ми хочемо звільнити свою територію і повернутися до границь, до кордонів дев'яносто першого року. А для, скажімо так, американців і європейців, для них головна задача – це отримати контроль чи щось зрозуміле стосовно червоної кнопки. І їх хвилюють проблеми глобальної безпеки, що коїться на Ближньому е, Сході, що е, твориться на, е, як зараз називають, глобальний юг, е, глобальний південь. Е, це проблеми з Китаєм, і для них проблема України – це одна з проблем, як, одна з підзадач, які їм треба вирішувати з точки зору глобальної безпеки. І тому вони розуміють, що контроль над цією червоною кнопкою можливий тільки після того, як Україна отримує перемогу. І е, привести Україну до перемоги треба в той момент, в той час, коли будуть певні умови для того, щоб отримати контроль над червоною кнопкою в Росії. І тому, я думаю, ці всі танці з бубном, які ми постійно чуємо, вони пов'язані е, саме з цією проблемою. І це проблема політична, не технічна. Те ж саме стосується еф шістнадцять. Це не політи... це не технічна проблема, це політична проблема. І як вона буде розрулюватися, ми будемо, будемо бачити. Але я думаю, що після того, як Путін показав, що він зовсім безбашений, що він не тільки Каховську ГЕС може підірвати і затопити і своїх, і чужих, йому на, на це взагалі начхати. А що він може ще й зробити якусь каку-бяку з Запорізькою атомною електростанцією. І е, всім зрозуміло, що подальша ескалація, вона вже, можливо, в якихось там не в тих розмірах, яких вони бояться. І Останні навчання, які проводили е, під керівництвом Німеччини Air Defender двадцять двадцять три, вони там з дванадцятого по двадцять третє червня проходили. Вони показали, що основними зонами є Червоне море, Балтійське море, і це вирішувались проблеми, якщо Путін там, скажімо, щось там чхне, наприклад, там в сторону Прибалтики, то як швидко, якими засобами це можна буде погасити і з якою швидкістю американці зможуть добратися до Європи і вступити в ці військові дії. Тобто я хочу сказати, що НАТО зараз е, готове реалізувати, моя така думка, що НАТО готове реалізувати е, страшні сни Путіна, що Путін буде воювати е, з Росією, що Путін буде воювати з НАТО.
Sorry. Пу- а, Путін буде воювати з НАТО.
З НАТО.
Угу.
Да. Це ж його, щоб е, вони страшно цього бояться, але для Путіна деякі аналітики кажуть, що це найкращий вихід з ситуації, тому що НАТО щось зробить, і він виживе, і потім буде домовлятися і скаже, ну я ж не, не міг проти НАТО там протистояти. Ну є і така думка.
Ну, але питання, чи витримає його, його бункер в такому разі, якщо він почне воювати з НАТО?
Ну, е, він же сподівається, що в нього там іскандери є, кінжали є, аналогів нет, є, циркони є. Те, що вони не працюють, те, що вони не вражають так, як вони повинні були вражати, він ще, мабуть, не зрозумів до кінця. Він же живе в своєму комусь хмарному середовищі.
Я чув, що у НАТО є такі спеціальні е, засоби, спеціальні пристрої бетонобійні, які пробивають, в принципі, достатньо глибоко бункерні укріплення, залиті бетоном. Я думаю, що, ну, якби... Хоча Путін може цього не враховувати, справді. Він не, не цілком, я так розумію, от судячи навіть з цього маршу Пригожина, він не цілком володіє ситуацією. А я, знаєте, от виділю вашу фразу, що завданням НАТО у випадку конфлікту з Росією буде виграти час для того, щоб американці дістались європейського континенту. Оскільки ми згадали цю ситуацію, я згадаю Другу світову війну і наступну фразу американського президента Франкліна Рузвельта, який сказав, що очікувати, поки ворог опиниться біля наших дверей, було б самогубством. Було б самогубством. Я думаю, що це така ключова фраза, яку а, варто нагадати і європейським, і американським політикам саме напередодні а, саміту Північно-Атлантичного альянсу, оскільки ворог вже стоїть під їхніми дверима. А оце агресивне російсько-білоруське утворення під назвою «Союзне государство Росії і Білорусі», воно вже межує з країнами НАТО. Тобто вони вже стоять, стоять під дверима, і потрібно на це реагувати, не заплющувати очі.
Якщо ви дозволите, я б сказав би ще пару е, таких думок стосовно цього цих подій, із пов'язаних з Air Defender двадцять двадцять три, з цими великими навчаннями. Паралельно з цим проходили п'ять сухопутних навчань. Паралельно з цим авіаносець, американський авіаносець, якийсь форт, там, я не пам'ятаю, зайшов в, там десь, чи то в Балтиці, чи то десь
Я бачив, що в Хорватії він, він стояв біля...
стояв, і, і, і все таке було. І, е, і зайшли цілі частини американські до Польщі для того, щоб підтримати цю ситуацію. І головне, що в цих навчаннях найбільших з кінця е, Другої світової війни, найбільших, наймасованіших, там більше двохсот п'ятдесяти літаків було, і там саме логістичні проблеми відпрацьовувалися. Але я звернув увагу, що вперше в цих навчаннях, європейських навчаннях, приймали участь штурмовики А десять, Тандерболти, штурмовики, які це свідчить, що вони готові для того, щоб відражати і нападати на ті сили, які будуть стояти сухопутні.
Про що це свідчить? Про що це може свідчити?
Це не тільки далекі бункери. А десять – це фронтовий штурмовик. Він літає і бомбить тільки там, де стоять війська біля лінії фронту, біля лінії зіткнення. І це дуже серйозно.
От тоді у мене є питання. Так, авіаносець ю ес ес Джеральд Форд а, перебував в Хорватії, а, в Спліті. Це, це потужне угруповання, тому що ми знаємо, що авіа-, авіаносці самі по собі не ходять. Вони ходять в супроводі достатньо, достатньо великої морської ескадри, ще й прикритої а, так, авіаносного з'єднання, прикриті засобами протиповітряної, протиракетної оборони і, власне, і, і власною авіацією.
Авіаносна група називається.
Так? А тоді в такому зв'язку, що вже було проведено авіа-, проведено навчання із штурмовиками А десять, так, а, які на полі бою знищують все, що ворушиться, по суті справи. Чи це може бути сигнал Москві на е, цей самий ядерний шантаж? Ну, по-перше, у нас є Запорізька атомна станція і достатньо серйозна проблема. До речі, сьогодні секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов сказав, що будь-що, що зроблять росіяни на Запорізькій атомній станції, а це може статись, наприклад, після її визволення, після деокупації. Тобто от українці заходять на ЗАЕС, а росіяни дистанційно щось там підривають. І це, і цього не можна виключати, принаймні. Так от, будь-що, що росіяни зроблять на Запорізькій атомній станції, буде прирівняно до використання ядерної зброї. А ми з вами чули попередню реакцію на погрози з Кремля використати тактичну ядерну зброю, і тоді росіянам було пояснено, а якого, який масштаб удару конвенційними засобами буде здійснено у відповідь. Те, що зараз НАТО ем, проводить навчання із штурмовиками А десять, це може бути таким сигналом е, для, для Москви, щоб Ось ці ідеї з використанням чогось ядерного у них не виникало.
Ну, на мою думку, це е, перше. Вони хочуть сказати Путіну, що ми не боїмося твоєї ядерної зброї, і ми тебе е, будемо е, бити і вбивати е, конвенційними засобами, і нам цього буде достатньо, щоб не бути досить екологічними хлопцями. Ми за екологію.
А, мені сподобалося це визначення, ми екологічні хлопці. А у нас зовсім небагато часу, ну, мені здається, це важлива тема все ж таки. Та? Тобто у нас Укроборонпром реформовано, змінено керівництво і навіть назва змінена. А чи можна це вважати початком там серйозних реформ і, зважаючи навіть на те, що країна у війні, а все ж таки е, таким серйозним посиленням ідеї виробляти зброю в самій Україні?
Ну, мені б дуже хотілося, щоб та, саме так було. Я патріот своєї країни і вважаю, що у нас досить сил і засобів для того, щоб виробляти свою зброю. Але я добре розумію, що Укроборонпром треба не, як кажуть там в анекдоті, не ліжки переставляти, а треба функціонально робити зовсім іншу організацію.
А зараз переставляння ліжок, на вашу думку?
Я, ну, все, що було до цього, це було переставляння ліжок. І я дивився на всі ці засоби. В чому справа? Справа в тому, що світ, військово, військово-промисловий комплекс світу в різних странах, він організований таким чином, що це майже завжди частні підприємства, яким Міноборони видає закази. В Америці це досить регламентовано, досить чітко, досить ясно. Це все приватні компанії, які працюють на Міністерство оборони за заказами Міністерства оборони. А у нас Укроборонпром – це така величезна фінансова прокладка між, між військово-патріотичним, тобто військово-промисловим комплексом і державою, Міноборони. І ця прокладка, вона фінансова. Я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли я там був радником голови Житомирської ОДА з інвестиційних питань, і там був дуже серйозний кризис, фінансовий кризис Житомирського бронетанкового заводу. Так от, суть цього кризи, цієї кризи була в тому, що Укроборонпром не розраховувався з заводом, і у них були досить великі заборгованості, їм почали виключати світло, воду, ну, все, все таке.
А скажіть, а зарплати в Укроборонпромі при цьому нормально, вчасно всі отримували?
Мені дуже там сподобалась цифра, що Укроборонпром державі коштує чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Куди вони їх витрачають, на що? Ну, це тільки на офіційні зарплати. Да? А взагалі його треба не, Треба повністю переробляти, повністю принципи. Там треба буде нові законодавчі акти робити, може навіть закон робити про все це. Тому в, в тому вигляді, в якому він зараз є, він не може бути.
Ми, знаєте, Костянтина, ми зараз з вами ставимо тут три крапки, тому що вже новини у нас на часі. Але я так розумію, що це початок масштабної розмови про те, як правильно організувати оборонну промисловість в країні. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.